Вітаю на курсі «Публікація результатів досліджень у відкритому доступі». Продовжуємо знайомитись з темою «Журнали, репозиторії та препринти відкритого доступу», де більшу увагу сьогодні зосередимо саме на розумінні місця репозиторіїв та препринтів у розвитку науки. Отже, пошук статей у відкритому доступі здійснюють через інституційні репозиторії або електронні бібліотеки, міжнародні соціальні мережі для вчених. Для такого пошуку науковцям доцільно звернутися до пошукових систем, таких як, наприклад, Google Scholar, Google Patents, World Wide Science та інших. Наприклад, науковцям легко скористатись для пошуку інформації системами, вигляд головних сторінок яких показано на слайдах. Google Patents – база, в якій зібрані повні тексти понад семи мільйонів патентів. Ці документи включають усю колекцію виданих патентів і опублікованих патентних заявок з кожної бази даних, які належать до суспільного надбання. World Wide Science – глобальна система для пошуку даних з національних і міжнародних джерел, яка прискорює наукові відкриття та прогрес завдяки багатосторонньому партнерству, щоб забезпечити об'єднаний пошук у національних і міжнародних наукових базах даних і порталах. Можна для пошуку інформації скористатись каталогом O A iStar. Каталог із посиланнями на цифрові джерела всього світу, у яких мільйони записів за метаданими. Або ж базою ROR. Це міжнародна база пошуку даних, у якій індексується час створення, локалізація інституційних репозитаріїв відкритого доступу та кількісні показники їхнього вмісту. Сьогодні цифрові архіви відкритого доступу, тобто репозиторії, користуються надзвичайним попитом науковців усього світу, але цифрові ініціативи наукових комунікацій актуалізували проблему щодо умов розміщення робіт та виконання умов ліцензійних угод між автором та видавництвом. Одним із варіантів розв'язання проблеми є препринт. Що ж є препринтом? Препринтом називають наукову роботу, може бути стаття, доповідь, журнал, книга, що містить матеріали, які автор має намір опублікувати в якомусь виданні, із якими він хоче попередньо ознайомити певне коло фахівців, щоб обговорити з ними поставлені проблеми, уточнити матеріал тощо. В чому ж полягають особливості препринтів? Отже, препринти – це ще не надруковані роботи, тому їх не вносять у перелік публікацій автора. Вони не мають рецензій, експертних оцінок і ще не надруковані в авторитетних журналах.
У вільному доступі така робота з'являється на спеціалізованому сервісі через один-два дні після подання. Тексти отримують ширший відгук аудиторії, а коментарі читачів допомагають дослідникові внести правки та вдосконалити наукову роботу. Крім того, давно існують у сферах математики та фізики такі препринти, а в інших дисциплінах почали розвиватися нещодавно. Препринти перевіряються на плагіат, відсутність ненормативної лексики, ненаукових матеріалів. Контент не повинен містити інформацію, яка може завдати шкоди здоров'ю. Чому ж сьогодні набувають актуальності препринти? Серед основних переваг можна виділити наступні. Зростання обізнаності вчених з можливостями розміщення матеріалів у відкритому доступі. Ще однією перевагою є підвищення швидкості обміну інформацією, що дозволяє якомога швидше поділитися своїми розробками з науковою спільнотою. Крім того, актуальності сприяє масовість спеціалізованих сервісів для препринтів, а також можливість підтримки авторів та їх публікацій через спонсорство. Є зацікавленість у викладенні наукових робіт у вільному доступі для їх відкритого обговорення громадськістю, це також сприяє актуальності, а також нові можливості для роботи з нерецензованими публікаціями від видавництв. Висуваються такі вимоги до сервісів, що розміщують препринти. Отже, забезпечити проходження модерації перед розміщенням публікації, забезпечити зв'язок між препринтом і статтею, що рецензується і публікується у журналі, а також відкрити доступ до всіх нерецензованих робіт. Крім того, є вимога забезпечити коректне цитування препринтів, попередити читачів про відсутність рецензування та про те, що результатами досліджень не варто ділитись з громадськістю як найдостовірнішою інформацією. Яскравим прикладом препринту є робота української науковиці, математика Марини В'язовської, яка отримала медаль Філдса у дві тисячі двадцять другому році за часткове розв'язання вісімнадцятої проблеми Гільберта – задачі про пакування куль у восьмивимірному просторі. Цю роботу Марина В'язовська розмістила у дві тисячі шістнадцятому році в електронному репозиторії препринтів архів точка орг, де діє експериментальна база CiteSpace, яка реєструє скачування і цитування інформації. Архів точка орг є най-, найзначнішою і най-найпопулярнішою збіркою електронних препринтів наукових статей з фізики, математики, інформатики, біології, фінансів, статистики, електротехніки та економіки. Це безкоштовний сервіс розповсюдження та архів із відкритим доступом для більше двох мільйонів наукових статей.
Цей репозиторій – один з найважливіших інструментів новітньої науки. При цьому автори розміщують тут роботи самостійно, і зміст цих робіт жодної попередньої експертизи не проходить. Для пошуку препринтів, що стосуються інформаційних наук, можна використати сервіс ASAPbio, де можна побачити список різних препринт-серверів. На слайді показано, як працює пошук на прикладі серверу Advance. Першим кроком обирається сервер. Далі, після переходу на сторінку пошуку, за ключовим словом шукається препринт статті. Однією із найбільших платформ препринтів, яка розвивається і має мультидисциплінарний напрямок, є Preprints, на якій на липень дві тисячі двадцять другого року було розміщено більше двадцяти дев'яти тисяч препринтів. Цей сервіс став популярним у авторів з дві тисячі дев'ятнадцятого року, з часів появи пандемії ковід дев'ятнадцять та пошуку шляхів щодо її припинення. І на даний момент, початок дві тисячі двадцять четвертого року, вже розміщено більше шістдесяти тисяч препринтів. На сьогоднішній день існує понад шістдесят інтернет-майданчиків із розміщенням і пошуку, пошуком препринтів. Більшість із них створені за підтримки великих світових видавців. Наведемо алгоритм для пошуку інформації для спеціальності біологія у реєстрі репозиторії відкритого доступу РОР. Для цього скористаємося розширеним пошуком. У вкладці «Реєстр», позначка один, обираємо варіант будь-який з цих. Далі у вкладці «Тип репозиторію», позначка два, обираємо, наприклад, інституційні або відомчі дослідження та електронні журнали публікації. У полі «Країна», позначка три, обираємо Україна. Для вкладки «Програмне забезпечення», позначка чотири, обираємо DSpace. Далі у вкладці «Предмет», позначка п'ять, обираємо «Біологія». Крім того, можна обирати параметри за кількістю запитів та умовах співпадіння під час пошуку. За обраними фільтрами система видасть результат пошуку. Дякую за увагу і запрошую до інших тем курсу «Публікація результатів досліджень у відкритому доступі».